В ефірі каналу T T V інформаційна програма «Акценти дня». Я її ведуча Юлія Бабак. Вітаю вас. п'ятнадцяте січня оголошено днем жалоби за загиблими під Волновахою. Нагадаємо, внаслідок обстрілу українського пропускного пункту на Донеччині загинуло тринадцять мирних жителів, ще шістнадцять зазнали поранень. Вчора ввечері на головній площі Кіровограда відбулася поминальна акція. Близько сотні кіровоградців запалили свічки та разом з представниками духовенства молилися за мирними жителями, загиблими при обстрілі терористами.
Царство небесне, життя безконечне, душам спокій.
Кіровоградці, як і більшість українців, не лишаються осторонь трагедії на сході країни та як можуть підтримують військових і донеччан.
Я прийшов сьогодні сюди, щоб вшанувати пам'ять загиблих мирних жителів в зоні АТО.
Сталася дуже велика трагедія. Ми прийшли для того, щоб засудити це варварство в двадцять першому столітті і закликати людей Кіровограда, щоб вони у неділю вийшли на марш протесту і показали, що вони хочуть жити в новій, світлій майбутній державі. Світла пам'ять загиблим.
Після молитви до постаменту Небесної Сотні поклали квіти та поставили свічки. Цьоготижневою топ-темою безсумнівно можна назвати головний фінансовий документ Кіровограда – бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Його проект обговорюють як кулуарно, так і публічно. Відтак не дивно, що з погодження саме цього важливого документу розпочали перше у новому році засідання виконавчого комітету Кіровоградської міськради.
Погодження проекту рішення Кіровоградської міської ради про міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік зайняло у виконкомівців чимало часу. І причина цього навіть не пов'язана із дебатами через недопрацьованість документу чи невідповідність номінальних цифр фактичним показникам. Сама доповідь начальника фінуправління Любов Бочкової, яка представляла проект, зайняла майже півгодини. А от відмашку винести документ на затвердження сесії виконкомівці дали одноголосно. Депутатів на бюджетне засідання зберуть вже наступного вівторка, двадцятого січня. Окрім того, погодив виконавчий комітет і ряд галузевих програм. Річні плани представили освіта, культура, а також відділ сім'ї та молоді. Варто згадати про чергову пільгу для обласного управління ес бе у, тепер щодо оренди нежитлового приміщення по вулиці Шульгиних, чотири.
Я прошу вас підтримати проект рішення виконавчого комітету, яким продовжить термін дії договору оренди Служби безпеки України по адресі Шульгіних чотири, з найвищою оренду плату у розмірі одна гривня в рік.
Треба сказати і про те, що у новому році засідав оновлений склад виконкому, до якого наприкінці дві тисячі чотирнадцятого депкорпус увів керівника медіахолдингу «Весь Кіровоград» Олександра Дануцу та нещодавно призначеного заступника міського голови Сергія Колодяжного.
До уваги водіїв! ДАІ Кіровоградської області нагадує про можливість використання та умови складання за необхідності європротоколів. Головна перевага спеціальних бланків – можливість оформлення та отримання збитків від страхових компаній під час незначних Д Т П, не викликаючи ДАІ. Європротокол – спеціально уніфікований бланк, що використовується на території Європейського Союзу. В Україні запроваджений ще з дві тисячі одинадцятого року. Спрощена назва – повідомлення про Д Т П. Видається страховою компанією кожному водію, хто склав договір цивільно-правової відповідальності безкоштовно.
Основними підставами складання європротоколу є те, що в дорожньо-транспортній пригоді повинна бути згода двох учасників дорожньо-транспортної пригоди, це по-перше. По-друге, це відсутні потерпілі. Водії-учасники Д Т П мають бути, їхні транспортні засоби мають бути застраховані. У водії повинні бути відсутні ознаки алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння.
Ще одна з головних умов – збитки не мають перевищувати двадцять п'ять тисяч гривень. Додатковими вимогами до складання протоколу є фото з місця Д Т П, чітка адреса та схема пригоди, повні відомості учасників Д Т П та свідків, підписи сторін та заповнення бланку зрозумілим почерком.
Для чого це робиться? Ну, по-перше, ми йдемо в Європейський Союз. А по-друге, для того, щоб було зручно учасникам дорожнього руху не чекати, поки приїде з одної десь чи іншої дорожньо-транспортної пригоди співробітник ДАІ, а самостійно скористаються цим правом і в разі згоди між собою складуть європротоколи.
За статистикою, наразі близько шістдесяти відсотків дорожньо-транспортних пригод можуть оформлюватися за європротоколами. Невдовзі обласна дитяча бібліотека може змінити назву з Гайдара на Шевченка. З цією ініціативою виступили як працівники, так і батьки користувачів бібліотеки. Про перейменування говорять вже декілька років, але всерйоз цим питанням зайнялись лише нещодавно. Рішення прийматимуть депутати обласної ради. Бібліотекарі сподіваються, нове ім'я храм книг отримає вже в лютому.
Мабуть, прийшов час. Мабуть, прийшов час. Аркадій Гайдар – це письменник мого дитинства. І я пам'ятаю, як ми читали ці твори, так, і була велика популяризація саме його творів. Але сьогодні, ось бібліотекарі, так, сьогодні ми бачимо, що інтерес саме до цього письменника, він зник. Знаходиться бібліотека біля пам'ятника Шевченка, знаходиться на вулиці Шевченка, так? От. А чому б не перейменувати бібліотеку? Тобто ця позиція, це бажання було і колективу, і бажання самих користувачів бібліотеки.
Новорічний марафон вже позаду. Про це свідчить і той факт, що головну новорічну красуню Кіровограда вже прибрали. Сталося це сьогодні. Демонтувати її почали з самого ранку, а роботи завершили ближче до вечора. Нагадаємо, цього року наша ялинка зайняла восьме місце у рейтингу найвищих красунь України. А символічну перемогу здобула ялинка Харкова. Її висота тридцять шість метрів. Зріст кіровоградської красуні – двадцять метрів.
Наразі це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». В студії для вас працювала Юлія Бабак. Всього найкращого, тримайтеся.